Можна я перше подивлюсь? Вау, який апетитний гарячий бургер! Так, здорово! Я б сама не відмовилась спробувати. Ага, розумію, але він мій. Аромат божественний. Ммм, дуже смачно. Смакота. Мейбел, а тобі треба подивитись, що в тебе під клошем. Ага, зараз. Заморожений бургер, серйозно? Булочка у шматку льоду. А що там всередині? Ой, жах. Це ми відкладемо. Огірки. О, огірки. Точно. Роксі, дивись, що в мене є. За допомогою цієї процедури можна скинути років десять. Хочеш спробувати? Звісно, хочу. Можна я візьму? Бери, бери. Так. Ох, як прохолодно.
Yes.
Чудово, мій план спрацював. А тепер дуже швиденько з'їм смачний бургер Роксі. Ох, ось це я розумію. Ну що, думаю, можна знімати огірки. Що?
What?
Це ж не мій бургер. Мейбл. Ой, пробач, нічого не залишилось. І не соромно тобі. Як ти могла з'їсти мій бургер? Пробач, не втрималась. Яка ж крута гра! Друзі, подивіться, це нова гра MultiDOJoyShorts. Вона дуже крута і весела. Кожен може скачати її через Google Play та Apple Store. Завантажуйте та давайте грати разом. Відкриємо разом. Так. Ого! Ага. Курячі ніжки K F C. Лише у мене заморожені. Це нечесно. Відкусити неможливо. Ну ні, ви не змусите мене це їсти. Ой! Який аромат! О, ні. Фух, крижана куряча ніжка мало не пролетіла в мене. Ну добре, спробуємо мою апетитну курочку. Ось це, звісно, неймовірна смакота. Ой, виявляється, курка гостра. А, у мене в роті все горить. Ти що, не помітила? Тут же написано супер гаряче. А, не можу стримувати вогонь. Ти знаєш, ця пожежа тут дуже доречна. Я можу розтопити ці курячі ніжки.
Інша справа. Ммм, тепер вони такі смачні і теплі. Велике дякую, Роксі. Ти справжній друг. Цікаво, що під клошем. Можна я перша подивлюсь? Так, це що, заморожена кола? От блін. Хоча до мене прийшла ідея. Я можу зробити в ній отвір за допомогою дрилі та витягти. Тепер це морозиво зі смаком коли. Ось це крутяк. Мейбл, браво, це геніально. А тепер подивимося, що дісталось мені. Так, у мене також кола, але супергаряча. І як мені це пити? Гадки не маю. Добре, спробую. Ауч, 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 мій палець! Дуже гаряче. Ну вже ні, пити я це не буду. Доведеться, друже, доведеться. Ну, якщо нічого не вдієш, треба зібрати волю в кулак та випити. Охо-хо, як же гаряче. Я це зробила. Але тепер у мене весь язик горить. Треба якось допомогти Роксі. Точно. От, приклади холодне. Ох, так і справді стало легше, дякую. Рада, що тобі допомогло. Так хочеться дізнатися, що всередині. Давай скинемось, хто буде першою. Я перемогла, отже я перша подивлюсь, що мені дісталось. Ну-ка. Ого! Нічого собі! Як здорово виглядає цей торт! Швидше хочу спробувати. О, ні, він заморожений, а я одразу й не зрозуміла. Подруга, тримай молот та розбий торт у крихту. А це ідея дуже крута. Давай спробуємо. Ух ти, як здорово! А мені навіть подобається. Чудово, від торта залишились лише кристали. Хочу їх спробувати. Ммм, та це навіть смачніше, ніж я уявляла. Клас! Роксі, диви, що дісталось тобі. Ой, у мене, здається, також торт.
What?
Але виглядає він так, наче на нього сіли. Добре, ризикну спробувати. Навіть дивитись на це огидно. Але пахне, до речі, приємно. Ні, на смак гидота. Що? Так, здається, це дуже круто. Круто? Мейбл, мені здається, ти щось переплутала. Ні, це ж торт. Віддай його, будь ласка, мені. Дякую. Виделка мені не потрібна, бо я з'їм його прямо так.
Ммм, ось це кайф. Мейбл, якась ти дуже дивна. Відкривай перша. Із задоволенням. Вау, це ж морозиво! Та ще й полуничне. Я дуже рада. Роксі, а що у тебе? Зараз подивимось. Ні, моє морозиво розтануло. Зовсім не цікаво. Таке навіть їсти не хочеться. Ну ти й лузер. Теж мені подруга. Ніч, щоб підтримати. Ну що ж, не терпиться спробувати моє морозиво. Ох, як же воно апетитно виглядає. Ммм, смакота. Мейбл, а не хочеш поділитись зі мною? Звісно, ні. Морозиво лише моє, і я сама з ним чудово впораюсь. Ну, яка ж ти жадіна? І чому мені так не пощастило з морозивом? О, знаєте, здається, до мене прийшла геніальна ідея. Я можу заморозити своє морозиво за допомогою ментолової жуйки Ментос. Зараз, зараз, одна мить. Дивись, я вже відчуваю холод в роті, а тепер дуємо. Це неможливо. У мене все можливо. Залишилось лише спробувати. Так, це справжнє морозиво. Смакота. Що ж, це було круто, Роксі. Друзі, біжіть швидше сюди. Фредді піймав Венді. Потрібно сховатись швидше. Я знаю, що вони точно побігли сюди. Можливо, вони у коробках. Мамочки, мені здається, він нас шукає. Я відчуваю, він прямо наді мною. Лише б не я, не я. Хм, нічого не чую. Добре, я вигадав, як витягти їх звідси. Додамо трохи року цьому місцю. О, ні! Моя коробка! Всі коробки відлетіли. Як же голосно! Я нічого не чую. Вуха болять. Так, я завжди знав, що важкий рок мені пригодиться. Тепер соло на гітарі. Друзі, а Фредді класно грає. Так, мені теж подобається. Давай, Фредді, підпалюй. Та я тепер фанат року.
Це найкраще, що я колись чув. Продовжуй, Фредді. Рок, рок, рок! Та завершальне. Все. Тепер я можу усіх упіймати. А що? Ні, тікаймо. Ховаємось швидше, ховаємось. А, ховаємось? Мамочки. Я тебе знайшов. Попрощайся з друзями. Мінус ще один. Ходімо далі. Якщо ви хочете пограти зі мною, то давайте грати. Цей смердючий сир точно когось прожене. Думаю, що мешканцю цієї коробки він не сподобається. Звідки такий сморід? Мене зараз знудить. Хм, дивно, значить, там нікого немає. Фух, ледве тримаюсь. Я відчуваю, що у цій коробці хтось є. Спробуємо дати йому понюхати сир. Ой, що це? Бе, пахне жахливо. Там точно хтось є. Треба засунути сир всередину. А, цей жахливий сир прямо тут. Я задихаюсь, якщо не приберу його. Бракує кисню. За моїми розрахунками, він уже повинен вилізти. Якось довго. Мені треба на волю, я більше не можу. Аби Фредді не помітив. Так, обережно вилазимо. А тепер ховаюсь, поки мене не спіймали. Не може бути. Він втік. Я знав, що там хтось є. Добре, я продовжу пошуки і усіх знайду. Боже мій, Фредді знову поруч. Що він там робить? У мене з собою ціла валіза із солодощами. Вони точно не зможуть встояти перед такими смаколиками. Почнемо з маршмеллоу. То був сміх? Що б це означало? Хм, цікаво. Солодощі. М, дуже хочеться поласувати. Шоколадка, ще шоколадка і маршмеллоу. Вау, як здорово! І ще смаколики. Отак. Моє перебування в коробці стане більш радісним. Ей, хто це? Це Олівія. І кіткат дістанеться мені. Ні мені. Зберу всі цукерки, щоб вони нікому не дістались. Кайф. Ну, а тепер поласую. Отак, я сама щаслива.
Ого! Ціла купа. Стоп! Що? Ку-ку, я знайшов тебе, ласуня. Попалась в мою пастку. Ні, прошу тебе, Фредді, ні. Відмінно. Яку ж коробку обрати далі? Можливо, у цій хтось сидить? Мамочки, де Венді? О, ні, Фредді. Хтось кричав? Здається, звук йшов звідси. Подивимось. Хм, у цій коробці коробка поменше. Гаразд, подивимось, що під нею. Ще одна коробка. Фредді купився на мій пранк. Та що за жарти? Не люблю, коли з мене сміються. І тут нікого. Зачекайте, це ж подарункова коробка. Подарунок для мене? Цікаво, що там? Як це мило. А! Конфеті? А, моя голова! Ха-ха-ха, ще більше конфеті. А, який жах! Та я тебе знищу! Треба ховатись. Ну все, ви не на жарт розлютили Фредді. Я дістану людину з цієї коробки, чого б мене це не коштувало. Це що, куля? Він пробиває коробку кулями. Ще пару дірок не завадить. Я знайшов тебе. І ти нікуди не втечеш. Бувай, пранкер. Це було цікаво. Хто наступний? Тільки не я, тільки не я. Апчі! Здається, я когось чув. Я дістану тебе голими руками. Е, тримай попіт. Може, йому сподобається. Це ж так заспокоює. Отак, мені подобається. О, ні. Попит? А мені потрібна людина. Добре, спробую ще раз. А як щодо кактуса? А! Мене щось укололо. Кактус. Ну все, тобі точно хана. А ще в мене є червоний перець. От, підкріпись. Червоний перець? І навіщо він мені? Хоча до мене прийшла одна ідея. Я зможу спалити цю коробку в попіл.
Поїхали! А чому так спекотно, мамочки? О, ні. Ідея з перцем виявилась поганою. Мене знайшли. Бувай, бувай. Ну що ж, мені залишилось знайти одного хлопчика. І я вже придумав щось цікаве. Підніматиму коробку за допомогою автомата. Подивимось, хто тут. Хм, нікого. О, ні! Так Фредді мене точно знайде. Потрібно щось вигадати. О, ідея! Ховаємось у іншу коробку. Я бачив там того хлопця. Мм, куди ж він зник? Добре, спробуємо іншу коробку. Потрібно скоріше пропилити отвір. Ага, ось і ти. О, Фредді, як мені страшно. А тепер не відволікай мене. Що? Чому ти не біжиш від страху? Ну що, Фредді, спробуй дожени. От звідси. Та без проблем. Бувай, бувай. Все було просто. Ти від мене не втечеш. А, врятуйте!